Всім привіт! Перший раз за багато часу <laughs> взяли в руки камеру. Вчора було холодно, сьогодні опять жара. Коротше, таке. Літо ще не поняло, що воно літо. Що, зайка? Їдемо там? Ну, їдемо там. В общем,
Доця, їдемо на барахолочку, так? Будемо всі твої забавочки продавати. А то вже в хаті міста немає. Стічика?
Стічика, ні, стічика ми не будемо продавати.
Стічика продамо.
Доця. В общем, подивимося, що там. Женя трохи познімає. В общем, покажемо, що буде далі.
Все, машину запаркували. Дивіться, скільки людей. Парковка забита, народу куча. Я перший раз, чесно кажучи, тут скільки людей бачу. Що, ми походили, жара така, нічого не знімали, народу куча, неудобно. Міюша бігає. То вернулися в машину, зараз будемо їхати в зоопарк. Щас сідаємо.
Так, і по морозиву теж будемо їхати. Так.
Зараз купимо тобі морозива. Їдемо в зоопарк і купимо морозива, будеш ходити їсти морозиво, так? Дитина морозива хоче.
Жарко тут. А, як шучу. Так.
Доць, що ми йдемо купляти? Покажи, що ти хочеш.
Качика.
Качечку хочеш шукати? А морозиво будемо тобі купляти? Ні, вже не хочеш морозиво?
Ні, не йдемо на морозиво.
Качика.
Льоди йдемо купувати.
Качика.
До качок идем.
Качечку?
Так льоди не треба? Не потрібно już? Не chcesz льоду?
Качика.
Біжим дивитися на обізянок. Вилізли з машини, у Міюсі лопнули резиночки, вся прическа розвалилася, я не взяла з собою резинки. І, коротше, Міюся у нас сьогодні з розпущеними волосиками. Біжим зараз на обізянок дивитися. Щось покажемо. Жарко просто кошмар. Ужас просто, як жарко. Заходимо. Зайшли до обізянок.
Не віддають. А вони на вулиці, треба на вулицю йти, доця.
На двору хіба.
Вони на вулиці.
Тут щось внутрі нікого не видно. Йдемо на двор.
Ні. Вона дуже змія, бачиш.
Ось лежить воно.
Питон якийсь. Обізянки оказалися всі на вулиці, то ми йдемо дивитися на вулицю, де вони там бігають.
Все на дереві дивись. Бачиш?
Я сховалася.
Пігмійка така сидить усе. І там зверху прийде.
Самольот там? Тато, дивись, там самольот.
Літачок, ні?
Ма, полетів.
Дивися, де вони поховали. Ось, ось, ось внизу, ось, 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 бачиш?
Сховалася вона обізянка.
Ну ці як вони, не пам'ятаю. Як їх називають?
Міюся заглядувала.
Сурікат.
Суріка, на сурікатика вдивилась.
Диви, як сидить на камні, бач, виглядає.
О, дивися!
О!
Клас! У нас камера розряджається. 11%. Тут сови.
Де?
А тут черепахи, да, були?
Ну, що даже є, наверное.
А, ух ти, доця, дивись, черепашка Наташка.
О,
Даня хотів тобі подарити таку черепашку.
клас.
Так?
Юль. Юль.
А тут хто? А, тут дивись сухопутні, то водні, а тут сухопутні.
А воно ще диви, як багато є. Там ціла родинка, так?
Ну, це і більші, і менші, диви. Ага. То, походу, дітки, да, оті маленькі?
Угу. Ціла родинка, так?
В общем, тут сови.
Мама, тато. І дітки, так?
Сови, не знаю, чи буде їх видно. Може, жарко. Ось не видно їх, коротше говоря. А там воно еті, як вони, папушки.
Тільки, так.
У мене вдома такий колись був, як я мала була.
Файно, ні?
Наверно, не видно. Зараз іде на такі буйвол. В такому загончику лемури. Вони сплять воно.
Ідемо побачимо барсу.
І тут далі. Теж не знаю.
Ідеш помити? Іди подивися.
Нікого нема, нікого не бачу. Може, ви побачите. Ну, не з'яд. Ну, забач. Давай, я ще.
Czekaj. Trzymaj tu. No nie bój się, no co ty? No masz, chodź tu. Dwoma paluszkami. Dwoma. No nie bój się, no czemu się boisz? Zobacz.
Ну не тяни її за руку, вона сама дасть, так? Сама даш?
Ty zobacz, jak on się prosi. Zobacz. Trzymaj, ja? Dawaj. <laughs> Trzymaj, trzymaj. No. Dawaj. Ale nie mnie, a mu daj. Chcesz nakarmić?
Страшно?
No trzymaj. Всім привіт! У нас сьогодні четвер, 37 градусів на вулиці. І ми їдемо на озеро. Жара неймовірна. Ми Женя з роботи, Ромка з нами. Вони з Міюською їли кіндер. Зараз їдемо на озеро, покажемо, яке в нас є озеро. Воно дуже чисте, там класний пляж зробили, є домики, є де покушати. В общем, прикольно. Даже площадка детская есть на самом пляже. В общем, сейчас подивимося, у дітей почались канікули, то я думаю, що там буде людей катастрофа. Скільки? Ну, теж є два варіанти, тому що може бути багато, а може бути не дуже, тому що вже вечір і робочий день. Може, малі якісь там школярі будуть, а ну, таких сімей прям не буде. Ну, подивимось.
Та в таку жару можуть повиїжджати всі підряд.
Ну, може, я ж кажу, два варіанти. То, коротше, отак от. Подивимося, зараз покажемо. Ну, нам дуже подобається це озеро, звісно, там все платне, і парковка, і вход, і все на світі, ну, дуже цивільно зроблене, і зроблений мост, і зроблено. Ну, коротше, там прикольно, нам дуже подобається. В общем, поїхали.
Не мост, а пірс.
Пірс, я извиняюсь. Така дорога у нас. Що це за селище? Чи що це таке? Це ж вже не Торунь, так? Да?
Ну, за городом.
Коротше, такі заклади. В общем, їдемо. Приїхали ми вже на парковочку, все запаркувалися. Хало-хало. Міюся у нас кругом уже. Парковка 15 злотих, но дядько взяв з нас 10. Тому що вже время, зробив знижку.
Пішли. Давай, идем.
Через півчаса вже парковка буде безплатна.
Не, парковка дальше буде платна. Вход на пляж може через півчаса бути безплатним.
В общем, так. Короче, так Вроде би там через дюрочку видно, що вроде би як місто є. Ну, зараз прийдемо, подивимося, що там.
Все. Мія готується вже до запливу, так, доць? Купатися йдемо? Так. Народу куча. Ми зайшли, кстати, безплатно.
На пляж.
На пляж, да, за парковку заплатили, за пляж не платили, бо походу вже нікого не було на вході.
Ні-ні-ні, Мія. Ну, подивись на все. Давай другу на ручку, давай.
Будній день, 7:30 вечора, тут народу ще не собираються розходитися. Але вода така холодненька для мене. Там воно Настя з Міюшею передіваються. Ми вже накупалися, йдемо до машини.
Да?
На парковці ще дивіться, скільки машин.
Кука, да. Кука, да.
Мія заморилася, замерзла, сказала, що хоче додому їсти.
Да.
Це такі діла, їдемо.
Вау.
У нас -1. Міюшка вимоталась, не видержала, вирубилась, спить. Приїхали. У нас ще ліфт не робить, пішком йдемо.